Всім привіт! Канал Donka Fish. Приїхали на рибалочку. На ось таке гарненьке озеро. На поплавочок. Ось така вимостка. Зараз у мене в планах проредити там кошкою, щоб було куди на дно кидати, бо там багато водоростей. Зараз я вам покажу якою. Закинулося, друзі. Будемо чекати кльову. Друзі, дивіться, яка малеча клюнула. Поки що заберемо, потім випустимо, щоб нас такі не задовбали. Все, пішов.
А, водоросли были. А ты своего карася забрал?
Дивіться, якого карася зловив Діма. Ну, вже збільшуємося в розмірі. У мене там щось підкльовує. Будемо робити. Друзі, Діма окуня тільки що витяг. І я там ще окуня витягнув, не знімав. І двох карасей. Таких ладошечних.
О, дивіться, хто у нас.
Підкльовує зовсім під берегом, друзі.
Ой, як його взяти. Самый крупный.
Друзі, я не знаю, як боротися з таким розміром. Гачочок у мене доволі такий нормальний. Але тільки такі карасики клюють. Я не знаю, що з ними робити. Я, мабуть, їх запущу у себе додому в став чи в ванну. І будемо дивитися, як вони ростуть. Вийшла ось така рибалочка. Наловили ми нормально на поплавок, получили кайф. Хоч і маленькі карасики, от такі, але дуже гарно потягатися, це зовсім кайф. Давайте підведемо ітоги. Ось, друзяки, що ми наловили, небагато, так. Карасі ви самі бачите, які. Є менше навіть. Я усіх маленьких карасиків запущу собі у ванну. І будуть у мене жити, і ми за ними будемо наблюдати. Ось зовсім такі малесенькі. Будемо дивитися, як вони ростуть. Що ж, на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.